Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. І в цьому відео я хочу поговорити про те, яким чином керівник відділу продажів впливає на показники самого відділу і як це може бути не тільки позитивний, але й негативний вплив. Причому ми будемо говорити з вами не про те, як він впливає своїм управлінським стилем, так, або тим, які показники він вводить, які KPI він встановлює, які плани він ставить. Ні. Для цього всього у нас будуть окремі теми і окремі відео. А зараз я хочу поговорити про саме стан керівника, його енергію, його ресурс і про те, яким чином він може відображатися на відділі продажів. Так, насправді інколи саме керівник відділу продажів та його стан впливає негативно на результати всього відділу. Такі ситуації можуть виникати, і виникають вони не настільки рідко, як нам би цього хотілося. Тож сьогодні хочу з вами розглянути саме цю тему. Тож, чому керівник загалом це таке загальне джерело енергії всього відділу? Так, якщо ми говоримо, що весь відділ продажів – це машина, так, то керівник відділу, його настрій, його стан, його ресурс – це ніби пальне. Якщо пального нема, то машина, відповідно, їхати не буде, так, ніякого результату не буде. Тож, в продажах плюс-мінус, як і в спорті, ми можемо провести ось таку аналогію, усе тримається на динаміці, на вірі, на рішучості. І ось якщо лідер, тобто керівник відділу продажів, він втомлений, виснажений, він загалом сам не вірить в результат, то результату, звичайно, і не буде. Так, якийсь час ще відділ може показувати певні результати, тобто приносити гроші, але це буде більше на автоматі, тобто вони просто відбувають номер, вони насправді не включаються, вони не залучені і вони не викладаються на максимум. Тому що вони фоново відчувають, що наш керівник сам не вірить в ті плани, які він нам ставить, наприклад, або сам керівник не продає, не залучається в перемовини, навіщо тоді ми будемо викладатися на максимум? Чи, можливо, те, що вони будуть відчувати, що ми самі по собі, так, керівникові до нас немає діла, тому моя задача просто відсидіти цей день, а потім тиждень, а потім місяць. Тобто команда емоційно вона налаштовується на рівень керівника. Відбувається ось така певна синхронізація, якщо можна так сказати. Тож, у багатьох компаніях керівник вже давно вийшов з такої операційки, він вийшов з перемовин з клієнтами, він просто ставить певні задачі, так, і робить такі певні дії, однотипні кожен день, і може навіть не включатися в ці процеси по-справжньому, бо всі процеси вже для нього відомі, він це робить на автоматі, так, плюс-мінус продуктова лінійка не змінюється, у нього самого вже немає мотивації, і воно якось таким чином працює. Насправді це величезна помилка і це величезне таке упущення бізнесу загалом і відділу продажів, так? Тому що у сильних бізнесах керівник – це граючий тренер, це людина, яка постійно включена, яка постійно залучена у всі процеси, вона знає всі показники, вона вболіває за результат, вона постійно мотивує усіх менеджерів, і тільки тоді це дає той результат, який має давати, це заряджає усю команду.
Тож, що можна зробити, так? Якщо керівник вийде на дзвінок або на зустріч з клієнтом, він буде це робити регулярно, якщо він покаже своїм прикладом результати, так, це також мотивує, це також залучає. Якщо він ділиться власними кейсами, так, власними якимись успіхами, а також розбирає власні невдачі для того, щоб, там, наприклад, показати на цьому прикладі, яким чином не потрібно робити, як це може зіграти там в мінус менеджеру, так, і просто не дати йому закриту угоду. Це все впливає на стан менеджерів, на те, наскільки вони відчувають залученість цього керівника. І це має бути на постійній основі, тобто не один раз на місяць, не один раз в квартал, коли відбувається якесь навчання, а на постійній основі. Тож, як правило, є такий ще момент, що от вигоряння команди – це може бути для нас таким дзеркалом вигоряння самого керівника. Дуже часто ситуація відбувається саме така. Я справді не бачила прикладів таких от відділів продажів, де неймовірно заряджений такий весь керівник відділу, де він впевнений в собі, де він впевнений в результаті, впевнений в продукті, так, в тому, що вдасться досягнути класних результатів, і при цьому, що команда абсолютно інша. Ні, так, таких ситуацій я не зустрічала. Тому я й кажу, що дуже часто відділ продажів – це дзеркало самого керівника. Тож можна, наприклад, якщо ви самі керівник відділу продажів, можна задати собі чесно ось такі питання і дати на них в першу чергу собі чесну відповідь. Це от як я насправді реагую на якісь певні ситуації у відділі продажів, як я реагую на показники, а якщо вони падають, ці показники, як я це сприймаю, так? Чи взагалі в мене дійсно є якийсь драйв? Чи мене включає, коли щось, наприклад, важко, щось не йде, і чи шукаю я рішення для цього, чи навпаки я просто тільки там засмучуюсь через це і шукаю причини, чому все так погано і що на це впливає, так? І чи дійсно от в мене так само все це мотивує, так само це все надихає, як це було колись? Якщо ви розумієте, що відповіді у вас ні, то очікувати, що ваш відділ продажів буде проявляти себе інакше, неможливо. Ви просто запускаєте ось певне таке замкнене коло, яке просто не буде змінюватися. Ви будете очікувати, що на наступний день ваш відділ продажів має показати інший результат, він має вас начебто переконати, що ні, там, так, дивись, все буде добре, все буде інакше, ми виконаємо план, ми просто будемо найкращі на ринку, але цього не станеться, бо вони в першу чергу не відчувають цього від вас. Тому, залишаючись в такому стані, так, і роблячи ось ці дії кожен день, ви просто будете отримувати кожен день один і той самий результат. Таким чином підкріплюючи цей свій стан, таке своє рішення.
що все не буде вже працювати. Відповідно, обов'язково треба це менеджерити, треба на це звертати увагу і працювати над своїм станом. Тож, що робити, як можна зарядити себе та свою команду? Перше, регулярно виходьте в поле, звичайно, так? Тобто працюйте з клієнтами. Ви маєте розуміти, що насправді зараз відбувається на ринку, що кажуть клієнти, які заперечення вони мають, які сумніви вони висловлюють, з ким вони вас порівнюють, на основі чого вони приймають рішення. Це все дає вам змогу тримати руку на пульсі. Друге, показуйте, що вам не все одно. Цікавтесь результатами, цікавтеся складнощами, які є у менеджерів, цікавтеся їхніми успіхами, цікавтеся їхніми невдачами. Так? Робіть це щиро, а головне, допомагайте їм на цьому шляху, а не просто цікавтеся просто для того, щоб показати таку імітацію діяльності, що ви це робите. Далі, будьте емоційним лідером, створюйте атмосферу. Так? Від цього дуже багато залежить. Якщо ви приходите постійно не в настрої, якщо у вас вже давно немає посмішки, якщо ви давно просто вже відсутні емоційно, команда це зчитує, вона буде такою самою. Працюйте над собою. Якщо ви вигоріли, так працюйте над своїм ресурсним станом. Подумайте про те, які вас дії включають, які дії вас наповнюють. Ваша задача спочатку вдягнути кисневу маску на себе. Так? Ви маєте себе витягнути з цього стану, і відповідно тоді команда буде підтягуватися на ваш рівень. Тож, ваш стан, ваша енергія, ваша віра – це ключовий елемент, це база, це рушій усього відділу продажів. Тому ви не можете цим нехтувати. Якщо ви заряджені, команда буде так само включатися. Якщо ви будете просідати, такі ж самі результати, такий ефект буде і у всієї команди. Це точно не те, що вам потрібно. Тож, дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Я впевнена, що якщо ви впізнали себе чи свого керівника відділу продажів у цьому відео, ви вже знаєте, що робити, ви розумієте, що це не можна просто ось таким чином спускати на нівець, так, і нічого з цим не робити. Потрібно обов'язково робити певні дії, які змінять поточну ситуацію, і таким чином зміняться і ваші результати. А наразі я з вами прощаюсь та бажаю вам успіхів.